На війну потрапив у двадцять другому році. Я пішов, навчився і так став водієм-механіком. Ну, газон там, ЗІЛ їздив, ну, сто тридцять перший я їздив. Попробував, всі попробував, получилося. Так і їжджу. Нічого не скажеш. Хороша машина. двадцять чотири тонни вона важить. Ну, коробка на півавтомат. Якщо рівна дорога, не страшно. Ламається все. І нове, і старе ламається. Цікаво подивитися, по чому. Ну, в основному нам не кажуть, по чому ми стріляємо. Різні цілі бувають, і танки, там, і Б М П, і піхота, і, да, роботи хватає. сто два штуки за добу.
За день.
Ну, якби у всіх є і втома, і страх є у всіх. Я думаю, що все буде добре. ВАСЕУС.
Як як?
ВАСЕУС.
ВАСЕУС?
Да.
А що це значить?
Ну, мене звати Василь, так е, якось прижилося цей позивний. Я водій-механік. Е, родом я з Житомирської області. Е, на війну потрапив у двадцять другому році. Е, ну, пішов в воєнкомат, військкомат пішов. Е, через декілька днів мені зателефонували, сказали, приходь, нам такі потрібні. І призвали в сто десяту окрему механізовану бригаду.
А ви на ц- е, в цивільному житті ким працювали?
Е, будівельником. Ну, по спеціальності я газоелектрозварник, але працював на будівництві. Е, ну, маю посвідчення водія. Е, зразу у нас якби не було машин, взагалі ніяких не було. Тільки, ну, самоходки ще дани були у нас. Ну, вони є ще в нас зараз. Е, і дали нам е, бортові машини, бортовий ЗІЛ. Не було на посаду водія. Я кажу, я можу попробувати. Пішов, попробував, сів, поїздив, скільки я поїздив десь декілька місяців, місяців чотири-п'ять. І старий водій-механік, той, що їздив на данах, сказав, що ну, він вже за п'ятдесят йому років, сказав, він вночі погано бачить, готовий мене навчити їздити. Я пішов, навчився і так став водієм-механіком.
Ну, а до цього ви на якихось великих машинах їздили чи ні?
Ну, на таких ні. Ну, газон там, ЗІЛ їздив. Ну, сто тридцять перший я їздив, сто тридцятий їздив. Ну, на таких здорових не їздив. Ну, головне опанувати машину. Вивчити її габарити, радіус повороту, куди вона може повернути, коли... Е, ну, тобто вивчити всю, можна сказати так, структуру машини.
Все вийде.
Ну, а до М сто дев'ять довго ви звикали? Там, е, там кермо чи там рычаги?
Е, штурвал.
Там, типу, як пів керма, да?
Так, так, так. Пів керма, воно відкидається, е, щоб удобно було залазити. І викидається. Ну, попробував, сів, попробував, получилося. Так і їжджу. Як сідаєш, ну що, масла дивишся. Перше діло — це масла. Е, в коробці і в двигуні. І дивишся за температурою.
Угу.
Там показує два датчика тиску і два датчика температури. Температура коробки і температура е, двигуна. Тиск коробки, тиск двигуна. Датчиків мало, набагато менше, ніж в тій машині. Простіше цей тахометр і спідометр, і все. І датчик зарядки.
Угу.
І ще е, датчик баків.
Це типу, скільки є пального, да?
Да, да, є, переключається там переключатель на верхній і нижній бак, бо там вони стоять один зверху, один знизу. Один триста двадцять п'ять, а другий двісті, двісті двадцять, по-моєму, літрів. Ну, вони, верхній бак з'єднаний з нижнім, там чотири пере-, переливних трубки є.
Угу.
Що, тобто, якщо заливаєш верхній, він попадає в нижній і поступово набирається до повного. Е, так, по машині нічого не скажеш, хороша машина. двадцять чотири тонни вона важить, е, це без, без боєкомплекту. Ну, вона ширша, на три метри має три п'ятнадцять ширина машини і дев'ять сто має е, цей, довжину. Попробував, ну, якби для мене це нормально. Я навчився і їжджу, і ми на, на полігоні, як були, навчалися, я майже п'ятдесят кілометрів там селами і за селами, кущами їхав, ну, гнав її, виходить, із, де ми її отримували. Нічого, нормально. Командир їхав зі мною задоволений. Там якби немає нічого такого важкого, як сказати, машина як, на, як напівавтомат. Ну, коробка напівавтомат, Тобто передачі з нижчої на вищу, ой, да, переключається механічно, а е, е, понижена, повишена включається автоматично. Рухати треба, ну там просто є рычаг, е, ти е, включив там перву, воно набрало, е, коробка набирає обертів до певних обертів, включає перву повишену. Потім вже ти вже бачиш, що вже оберти нормальні, включаєш її другу, понижену. Потім так само вона набере оберт і так пішло вище, далі, далі.
Угу. Зрозуміло. А скільки там всього передач?
Чотири.
Угу.
Чотири, ну, понижених, чотири повишених, ну, воно читається як одна. Бо там положення передачі одне. Просто там всередині, де коробка, вона автоматом переключає на повишену. В кілометрах я так приблизно переводив п'ятдесят три кілометри.
Ну це десь, напевно, близько до максимуму, да, що вона може їхати?
Да, вона ото на четверту максимально переключає і ото на повишенні вже їде і більше вона не видасть просто.
Не страшно двадцять чотири тони отак от нестися на п'ятдесят кілометрах?
Якщо рівна дорога, не страшно. Ну, якщо на повороті, то трошки буває так. Притормажуєш, краще на понижену переключитися, тихенько повернув собі і поїхав. Якщо ще отакий поворот, ну, невеличкий, то ще можна там чуть-чуть просто газ кинути і все. А якщо вже дев'яносто градусів, то вже трошки важковато. Основна задача, яка, щоб акумулятори не сіли. Треба постійно дивитися, заводити машину, ну, сорок п'ять хвилин, щоб повністю зарядилися акумулятори. Бо вони ж включають насос, який подає гідравліку до села, гідравлічний, і башню крутить вверх-вниз, ліво-вправо.
Ага.
І тиск масла, дивишся за тиском масла. Все. У гідравлічній системі.
Угу.
Особливо.
Ну.
Ну, там по арт-частині є свої нюанси. Ну, це залежить від порохів, від е, праймерів залежить. Є одні, чи вони браковані попадаються, чи які, не знаю. А є хороші. Ну, всяке буває.
Угу.
Ні, ми ремонтували вже. Е, пусковий механізм робили, бо було бойка обломало. Е, грибка вже міняли, бо прогорає. Там е, грибок самий, стоїть два кольця таких штопорних і резинові кольця.
Вони під час, коли клин закривається, вони зажимаються.
Мгм.
І від пострілів вони прогорають, ці резинові кольця. Їх треба міняти. Е, ламається все. І нове, і старе ламається. Будь-яка, в якому вона стані не була би, геть нова з нуля прийшла би, вона б по-любому щось зламалася. Просто буває, кажуть, що просто вразили. От перед цим було, е, нам геть кусочки відео скидали. Ну, цікаво подивитися, по чому. Ну, в основному нам не кажуть, по чому ми стріляємо. О. Ми вже потім там тихенько там до особа підходимо, там, а може там скажеш, там, по чому там ми стріляли. Ну от він, та там по піхоті, там, от там бліндаж рознесли, там ще що, там хату якусь там розвалили. Ну, знаєте, якщо там хтось був в тій хаті, то воно приємно, що вони вже далі не підуть. Ну, якщо там просто хату розвалити, то це якось некультурно трошки. <laughs> М сто сім.
Е, ну, ти це осколковий чи, ну, угу.
Він осколочно-фугасний. Да. В основному М сто сім у нас їх багато. Цих е, касетів і мін мало привозять. Є близькі, дальні цілі. Ось є у нас дальні, які десь там в тилу, може. Різні цілі бувають, і танки, там, і Б М П, і піхота, і, і якийсь там бліндаж розвалити, ще щось там, посадки. Ну, да, роботи хватає. сто два штуки за добу.
За день.
Ну, виходить, да. І щня, із шести ранку до, до десяти вечора. Це на сто два штуки вистрілюють.
Це ви.
По-різному, цілі бувають, от зараз є, потім немає. Там. А може навестися, просто там ціль йшла в другу сторону, або розвернулася, все, відбій там по цілі, чекаємо там. Е, ну, залежить, я ж кажу, залежить від цілі. Є багато цілей, день може бути двадцять цілей, а може бути п'ять. Чесно, я взагалі не думав, що я, що буде війна і буде от таке, що я так попаду і буду такі здорові машини їздити. На, ну, на таких здорових машинах їздити взагалі. Ну, навіть в уяві собі не мав такого. Ну, якби у всіх є і втома, і страх є у всіх, у кожного є свій страх і своя втома. Ну, а що ми зробимо? Нас немає нікому ні поміняти, ми просто робимо свою роботу. Ми мусимо її робити.
Бо тому що за нас ні- ніхто не зробить. Нас навчали для цього, привчали, і я думаю, що ми багато вносимо. Ми творимо якусь історію. В майбутньому, я думаю, що ми якусь історію будемо творити. Я думаю, що все буде добре.